Після завершення конкурсу «Червоне вино 2026» у Мукачеві винороби та експерти зібралися на окрему професійну зустріч без фестивального формату. Натомість із дегустацією, обговоренням результатів і розмовами про розвиток закарпатського вина.
Ми зберігаємо традицію, ми формат фестиваля звузили до формату конкурсу. Ми прагнемо вчитися рухатися вперед і робимо це саме в такий спосіб. Те, що ми робимо, це популяризація продукту, який ми робимо, так? І через отакі кроки ми що прагнемо? Прагнемо показати нашому споживачу, що ми виробляємо, якої вони якості.
За словами учасників, подібні зустрічі дають змогу подивитися на галузь ширше, не лише через результати конкурсу, але й через зміни, які відбуваються з роками.
Я вже не перший раз сужу конкурс закарпатських вин, напевно, п'ятий раз. І кожного року якість, вона все підвищується. Можу констатувати, що цього року для мене особисто було відкриття червоні вина. Чому? Тому що завжди Закарпаття асоціюється з білими локальними сортами винограда. Цього року було приємне здивування на рахунок якості.
Окрім дегустації вин переможців, на зустрічі презентували й нові підходи до того, як вино може мати сучасні формати подачі та технологічні рішення у винній галузі.
В рамках конкурсу ми проводимо зібрання асоціації, зібрання виноробів, де підводимо підсумки, в тому числі оцінювання, а також запрошуємо різних фахівців, різних, які можуть нам презентувати ті програми, які нам цікаві. Зокрема, от сьогодні на цьому дійстві нам будуть презентувати і розповідати саме, як придати зовнішній вигляд до внутрішньої, ну, якість ми оцінили, але його треба наповнити змістом. Пляшка має бути якісна етикетка, і от сьогодні йде презентація.
Окрему увагу на події приділили візуальній складовій. Гостям представили креативний проєкт «Винографіка», який поєднує вино, дизайн і сучасне бачення бренду. Свої вина презентували безпосередні учасники конкурсу, винороби, які працюють із різними сортами і стилями.
Ми на даний конкурс подали чотири вина, з яких якраз було одне біле сухе, одне рожеве сухе, одне червоне сухе і одне біле напівсолодке. Всі із них набрали досить, ну, золоті медалі, але найвищий бал із цього всього набрало Каберне Савіньон, яке червоне сухе із 23-го року врожаю.
Такі зустрічі, як кажуть присутні, це не лише можливість куштувати вино, це простір для обміну досвідом і новими ідеями. Саме в такому форматі закарпатське виноробство сьогодні продовжує розвиватися, зберігаючи традиції та шукаючи нові рішення.